Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас ліплення. Ми будемо з вами ліпити одну кімнатну рослину. А ви знаєте, що є така кімнатна рослина, в якої є квіточки, але немає листочків? Замість листочків у нього голочки, і ця рослина зветься кактус. Тож почнемо. Для роботи потрібно пластилин зеленого, чорного або коричневого кольору, дощечка та стек та дві соломинки спагеті. Беремо коричневий пластилин і починаємо його розминати. Це буде горщик для нашого кактуса. Розминаємо і формуємо кульку. А тепер відщіпуємо трішки пластилин з усіх боків, щоб утворився горщик. Квітку ми будемо садити в горщик, тому ми зробимо отвір. Далі беремо зелений, ділимо його навпіл. Потім ще одну частинку ділимо навпіл і ділимо ще. Беремо зелений пластилин, найбільший шматочок, та розминаємо його. Дітки, кактуси бувають різні за формою. У мене сьогодні ось такий довгастий буде за формою кактус. Тепер додамо ще частинку гілочку кактусу. Розімнемо ще шматочок і прикріпимо. Далі ще одну гілочку з іншої сторони прикріпимо. Ось отакий кактус у нас уже вийшов в горщику, але йому не вистачає голочок. Беремо спагетті і ламаємо на маленькі соломинки. Потім починаємо вставляти їх в наш кактус.
Ось такий кактус у мене вийшов, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До зустрічі, малятка!